Цю допомогу, яку ми ну, постійно від когось отримуємо, це не просто так. Написав і нам її дали. Ні, це проходить, може длиться від місяця до 4 місяців, якісь перевірки, якісь ну, обсуждення, саме для кого. Це в основному внутрішньо переміщені особи або сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, місцеві. А потім знову ж таки ми звітуємо. Це і описові якісь звіти, і фотозвіти. Тобто, ну, це не просто так запросив і тобі дали.
Так, допомагайте нам. Хай буде все добре.
Все буде хорошо. Все буде добре.
Скорішої перемоги нам.
Давайте.
Все, дякую велике, до побачення.
До побачення.
З цією організацією я знайома десь півроку, вони дуже допомагають нам, ну дуже. То фонарики це були, то матраси, то посуд який, ну це дуже, дуже, дуже необхідна допомога.
Наші партнери – це ІСАР Єднання, це Кримсос, УВКБ ООН, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, грантові проекти, субгрантові проекти, громадська організація «Амісхід», Всеукраїнська громадська організація «Коаліція захисту прав людей з інвалідністю», це Національна асамблея інвалідів України. Це всі ті партнери, які з нами співпрацюють і нас підтримують.
До війни я працювала в банку, але 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, все змінилося. На даний момент я займаюся телеграм-каналом. Як дізнаються ВПО про те, що ми можемо надати якусь допомогу від благодійного фонду? Ми створюємо форму, форму викладається в Телеграм, люди залишають форми заповнюють, і вже тоді там ми їх обробляємо. Я вивожу все в таблиці. Ну і так відбувається сама видача. Тобто беруть готову таблицю, дає всі люди, і так от ми видаємо допомогу. Всі члени нашого ГО ВПО. Так же, як і я сама з Луганського Херсону. Ну, кажу так, що з Луганського Херсону. Тому що в 2014 році я переїхала з міста Луганськ Луганської області в місто Херсон, жила там. В мене чоловік з Криму, <laughs> от, а дитинка наша херсонка.
Ми приїхали з Запоріжжя через війну і живемо зараз в Умані. І нам дуже потрібно був логопед, і ми знайшли його тут. Починаємо розмовляти.
Ми працюємо з дітками з інвалідністю. Наш центр допомагає їм соціалізуватися.
То дуже багато діток, які взагалі не говорять, дуже багато, ну, вже й дорослих діток, які погано розмовляють. І з ними треба більше працювати, ніж з звичайними дітками.
Вони дуже талановиті, дуже розумні, але, ну, на навчання в них іде трошки більше часу, ніж звичайних дітей.
А. А. Хорошо, це хто? Ок. Да. Це хто? Ні, хто? Ко. Ма.
Логопед потрібен багатьом діткам, але цим дітям він потрібен особливо, оскільки деякі діти вже народжуються з проблемами, наприклад, органів артикуляції, і чисто фізіологічно вони не можуть вимовляти певні слова, звуки і все інше. Деяких дітей потрібно початково вчити навіть правильно дихати, для того, аби вони змогли висловлювати свою думку і просто-напросто говорити, що вони хочуть на рівні навіть потреб. Тому логопед – це просто необхідність для цих дітей. Те, що нам здається буденним і звичним, для них це просто велетенський крок для того, аби вони жили своє життя повноцінно.
Я дефектолог, провожу заняття з корекції розвитку. Це проблема з розвитком пам'яті, уваги, сприйняття, дрібної моторики рук. Тобто те, що нормальна дитина може робити добре, у цих діток виникають труднощі. З дітьми проводяться заняття, які охоплюють багато спектрів для розвитку дитини. Це і математика, це для старших, це і розвиток дрібної моторики рук.
Це малювання, ізотерапія, пісочна терапія, тканинна терапія, вовняна терапія.
Для старших дітей, підлітків у нас проводяться заняття з соціально-побутової орієнтації. Сервіровка стола, це може бути приготування самого елементарного якогось салата, бутербродів. Це може бути то, що може дитина сама зробити в побуті, що їй доступно зробити, оце все розбирається і навчається.